Доброго вечора. Чергова сторінка нашої передачі «Гість студії». І сьогодні ми поговоримо з гостем нашої студії про таку небезпечну та підступну рослину, як борщівник. А буде нам розповідати сьогодні про цю рослину пан Петро Собко, начальник управління агропромислового розвитку Тисменицької райдержадміністрації. Пане Петре, вітаю вас в студії телебачення Тисмениця.
Добрий вечір.
Якраз квітень, травень, червень – це той період, коли інтенсивно ця рослина починає цвісти, так, така буйна, красива, гарна.
Вегетація.
І ми сьогодні якраз поговоримо про те, як з нею боротися, які є засоби. Тобто розкажемо нашим глядачам такі доступні методи боротьби і те, як надавати першу допомогу при тому, якщо ви доторкнетесь до цієї рослини. Але перше мене цікавить про те, як, які методи є боротьби взагалі з цією рослиною, чи є такі загальнодержавні методи боротьби?
Ну, загальнодержавних таких, таких немає, але прийнято два таких основних методи – це механічний і хімічний. Механічний метод – це таке підкопування коріння на вісім-дванадцять сантиметрів, скошування трьохразове в процесі вегетації цієї рослини, а також є хімічний метод. Використовують препарати, такі як старани, антибур'ян, а також суміші з гліфосатами. Це у фазі розетки, якщо на початку вегетації це ще розетка, а зараз вже зацвів, потрібно скошувати. Бо насіння дуже, я маю на увазі, розетка дуже містить багато насіння, до двадцяти п'яти тисяч насінин.
І це все вітром розганяється, так.
І це все вітром, водою, травами, не травами, а водами розноситься, я маю на увазі, і поширюється в наші механали, ріки, стави, все заростає всюди борщівником Сосновського.
Ну, ми можемо сказати, що з кожним роком цієї рослини стає все більше і більше. Розкажіть, які особливості цієї рослини? Адже спочатку вона мала таке позитивне обрамлення, тобто вона була, здається, кормом для худоби. Зараз вона стала ворогом нашим.
Так, її в минулому столітті завезли кормову культуру, використовували для годівлі корів, для тваринництва використовували. А потім, зробивши аналізи молока, молоко стало гіркуватий присмак такий мало, і то відмінили цю культуру в годівлю тварин.
І після того він нам став, цей борщівник, не потрібний уже.
Борщівник став так не, непотрібним. По-перше, пішло розпаювання земель, ліквідувалися сільськогосподарські агропідприємства. Землю люди, які взяли ділянки, так як от в нас в Тисмениці, на об'їзній дорозі, на об'їзній дорозі, багато ділянок пустує, не обробляється земля. Буде земля оброблятися, і борщівник зникне.
Мгм. Тому так він і кидається в очі, що багато ділянок не оброблені і так,
Необробних багато ділянок, ми хочемо також закликати власників земельних ділянок негайно приступити до боротьби з цією шкідливою рослиною. Ви ж знаєте, вона має такі, від неї дістають люди опіки, яка містить в собі фурокумарин, таку шкідливу речовину.
опіки такі. Угу.
І при контакті з, з цією рослиною спочатку виникає почервоніння, а потім вже на другий день треті пузирі виходять такі, що можна.
Ось давайте, дивіться, я власник невеличкої ділянки і побачила в себе на ділянці один корчик цього борщівника.
Так.
Які мої перші дії, і таких як я, які мають невеличкі ділянки, перші дії щодо того, щоб борщівник не заполонив всю мою ділянку?
Перші такі методи боротьби – це звичайні. Підкопати його можна. Можна, звичайно, навіть кухонною солею. Звичайною кухонною солею, зрізавши рослину і засипати в трубку кухонної солі. Це досить метод такий провірений і досить дешевий.
А взагалі, які мають бути, ну, техніка безпеки щодо роботи з цією рослиною?
Ну, при, по техніці безпеки хочу звернути увагу дуже молодих людей, таких багато зустрічається зі мною моїх знайомих, що вони, може, і не знають, як скошувати цю рослину. Буває таке, що в шортах мається, йдуть косити теперішніми модними дуже мотокосами. Це дуже шкідливо і кажуть, неможливо, тому що сік розбризкується, попадає на тіло і виникають опіки. І це закінчується лікарнею.
Ми сказали про те, як на своїй ділянці можна з ним боротися, а є великі поля, та є великі господарства, такі сільськогосподарські.
Є масиви, є поля, які не обробляються, є такі господарські двори бувших сільгосппідприємств. Я маю на увазі, на них можна також в комплексі проводити такі методи боротьби. Для цього в нас в районі <clears throat> з головами сільських рад, я маю на увазі міжрайонне управління водного господарства, заключає з сільськими радами договори такі укладає і проводить скошування. Вони мають косарки, також мають засоби, я маю не засоби, а мають обладнання для внесення засобів захисту. І на сьогоднішній день вже десь біля десяти гектарів міжрайонного управління водного господарства допомогло нам в знищенні цієї шкідливої культури.
Тобто ми не можемо сказати про те, що в районі нічого не робиться щодо боротьби з цим.
Робота робиться і проводиться, і кошти, і екологічні кошти є в нас в районі, що сільські ради використовують, і власні кошти закладені в місцевих бюджетах. Я думаю, ми тепер ближнім часом приймемо програму ще, я думаю, що до двохтисячного року, що я думаю, що депутати теж погодяться і виділять нам невелику суму для боротьби з борщівником.
Так, бо це все ж таки проблема, загальнодержавна проблема, так.
Це загальнодержавна проблема, якщо не будемо боротися, то ми взагалі заростемо буквально, не вийдемо з цього.
Ну так. Його ще називають таким російським ворогом, цю рослину, окупантом, так.
Ворогом, окупантом називають. Але я хочу сказати, що пасічники проти того, щоб косили. Дуже медоносний, але теж відчувається е, запах мед, запах борщівнику в меді.
Ага. І все ж таки, дивіться, людина ненароком зайшла десь чи в ліс, чи на поле і доторкнулася до цієї рослини. Які там перші ознаки, що дійсно це є борщівник, і які перша, перша допомога щодо того, щоб не допустити, щоб борщівник не зробив шкоди здоров'ю?
Щоб не допустити <clears throat> шкоди здоров'ю, потрібно обминати ці зарослі борщівника. Ну, вже якщо попало, я маю на увазі, доторкнулися до цієї рослини, потрібно в першу чергу промити водою з милом. Потім обробити спиртом цю ранку, якщо вона не ранку, таке почервоніння, або слабким розчином марганцовки. Вже після зробити таку навіть примочку з фурациліном, з препаратом таким. А також захистити всі уражені місця, які були поражені салфеткою, щоб не було доступу сонця. Це так після одного-двох діб, а якщо вже виникли якісь більші такі ускладнення, звернутися на швидку допомогу.
Тобто нехтувати цим не потрібно, тому що...
Цим неможливо, тому що це закінчується лікарнею. Дуже багато моїх знайомих, я вже наголошував, що після косіння мотокосами попадають в лікарню і йде до того, що навіть капають їм.
Тобто не легковажити цим, так.
Це не є, це не легковажити і дотримуватися цих правил техніки безпеки при скосінні цієї небезпечної рослини.
Ну,
Вона, хоч і маю на увазі, не визнана карантинним бур'яном, це фактично нова кормова культура. Так вона й лишилася, так вона не є карантинним бур'яном.
ну, завдає опіки, так.
Просто завдає опіки населенню, і потрібно з нею боротися і проводити всі методи боротьби.
Ну, мені здається, що, напевне, перша небезпеку, під, під цю небезпеку потрапляють діти, бо все ж таки зараз вакації літні, діти всюди бігають, без такого нагляду.
Догляду, так.
Так,
Я хотів би звернутися і до директорів шкіл, і до батьків, щоб дивилися за дітьми, тому що діти не розуміють і не знають, що то таке є. Щоб більше було догляду за дітьми. Піонерські, я маю на увазі, не піонерські, ці літні табори, які відкрилися, є ще, що є, відпочивають діти при школах.
табори шкільні, так.
Бо біля шкіл теж буває так, що не масово, є, появилися десь проростки цього борщівника, щоб старші, маю на увазі, наглядали і скошували цей борщівник.
Ну, я знаю, в нашій школі, от, е, я питала дітей, робила сюжет такий, то діти знають, як, що таке борщівник, і це велика дяка тим вчителям, які дійсно на уроках проводили бесіди такі, так.
Що таке борщівник і як з ним проводять таку роботу.
Так що деякі діти обізнані навіть ліпше, ніж дорослі. Ми говорили сьогодні з гостем нашої студії, паном Петром Собком, про таку шкідливу, страшну рослину, як борщівник. Виявляється, що і рослини можуть бути небезпечні для нашого життя. Прислухайтесь до цих порад, які щойно нам дав гість нашої студії, і ведіть самостійну боротьбу, якщо бачите в себе на своїх присадибних ділянках хоча б один кущик, тому що рослина поширюється дуже швидко і несе таку нам небезпеку як і нашому сільському господарству, так і нашому здоров'ю. Пане Петре, я вам дякую за ту інформацію, яку ви подали. Приємно те, що в районі ведеться Боротьба з цим борщівником, але до цієї боротьби повинні прилучитися і ми всі, хто десь бачить хоча б один кущик цієї рослини, пам'ятайте, її потрібно знищити. Дякую вам.
І вам дякую. І прошу всіх включитися в активну боротьбу з цією рослиною.